Добрий день. Сьогодні у нас розмова з настоятелем храму Української православної церкви, е, який виконує обов'язки військового капелана в гвардії наступу «Червона калина» Орест Шпак. Добрий день.
Добрий день.
Перше запитання хотів би вам задати, як ви взагалі дійшли до того, щоб от бути капеланом, наставляти людей саме військових, оскільки ми знаємо, що релігія і війна, чи верніше релігія і військові, вони речі не завжди сумісні, не завжди один одного підтримують.
Сталося так, що в чотирнадцятому році, коли почалася ця клята війна, я все ж таки українець, і тече в мене українська кров. Я є патріот України, і почалося з Майдану. Потім я побачив, що треба допомогти військовим. Військовим в якому плані? Духовному плані. Духовна їжа особливо для кожної людини. Так і привело мене до військового капеланства.
А не було ніяких протиріч, що от я там людина Божа, ці люди пов'язані більше з війною?
Не було ніяких протиріч, наоборот, ще підтримали в тому плані, щоб підтримати військовослужбовця, особливо психологію і релігію. Релігія ні, нічому не мішає до війни. Наоборот, на сьогоднішній день релігія ще більш зміцнюється.
Я вас зрозумів. А ви взагалі, як би можна так сказати, запровадили Українську православну церкву в нас в місті. Можете пригадати, як це було, чи важко це було? Зараз ми знаємо, що йде таке трохи розколювання суспільства, але більше саме пропагандою, ніж священниками на фоні цих релігійних розмов. От яке, які ваші були враження на той момент?
У дві тисячі шостому році, коли я прийшов сюди, в місто Калинівку, розбудувати Православну церкву України, було надто важко. Важко, тому що панував руський мір і до сьогодення в, в одиницях, вже можна так назвати, ще панує, але все рівно ми їх переборемо. Ми повинні знати, що ми є українці, ми повинні знати, що ми повинні бути свідомі. І на сьогоднішній день тяжкий для кожного із нас. Ми бачимо свого брата, супостата, який прийшов на Україну для того, щоб створити людиновбивчу братську війну. Тому я на сьогоднішній день боруся, боруся ще, ну вже практично нема вже з ким боротися, вони усвідомили, хто такий я є і, і тому подібне.
Ну так, з точки зору, мабуть, людей, усвідомлення якесь прийшло, Бачив, що набагато більше зараз, ну я вашу церкву ще з дитинства, але зараз помітив, що набагато більше прихожан, ніж було до, наприклад, чотирнадцятого року, а потім до повномасштабного вторгнення. З кожними такими викликами ці люди збільшуються. Ви це пов'язуєте з тим, що більше людей переходить з тої церкви в цю, чи більше пов'язуєте з тим, що більше людей отримують запит якби на духовне просвітлення в такі важкі часи?
В такі важкі часи люди, люди пізнають, хто, хто є і що. Вони розуміють, що ми є українці, і ми свою історію, свою церкву не покидаємо, а наоборот, ми її просвітлюємо. Тому на сьогоднішній день не можна так сказати, що в когось є більше, в когось менше. На превеликий жаль, війна поклала свої корективи.
Ваші обов'язки військового капелана, наприклад, що входить? Тому що багато людей взагалі не знає, що це є офіційна посада в З С У, і багато людей взагалі не розуміють, яку функцію виконують військові капелани там.
Ну, військові капелани виконують функцію духовної їжі, тобто духовна потреба, психологія, підтримка військового, щоб він, вони не розчаровувались. Наоборот, треба його збадьорувати, якщо він боїться, значить його треба підтримати, треба помолитися. Були такі в мене випадки, що ну, це одиниці, коли я був на ротаціях, що розчарувався в чомусь. В чому ти розчарувався? У Бога розчарувався. Коли була співбесіда, все рівно людина чим більше, чим більше е, знаходиться там, то вона тим більше вірує. Тобто розчарування там немає.
Угу.
Навіть людина, коли може називати себе атеїстом, але коли е, проходять бойові дії, ти спілкуєшся з військовослужбовцями, кажеш, що ти віриш. Ну, я вірю, але каже, віру в божественну силу. Кажу, божественна сила – це є Бог. І так військовослужбовець приходить до Бога, до пізнання віри. Були такі випадки, що я навіть і приймав таїнство хрещення.
Прямо там?
Прямо там приймав таїнство хрещення, тому що зовсім була невіруюча людина. Військовослужбовець не вірив, але потім, коли прийшла така мить, на превеликий жаль, і каже, я хочу жити з Богом, я не хочу бути пустий, я хочу скарбом жити духовним. Отак, отака місія капелана.
Це військові, які там на фронті, чи доводилось вам спілкуватися там з травмованими, які проходять реабілітацію, там, чи в госпіталях після поранень?
З всіма приводили спілкуватися.
І як вони до цього ставляться?
Вони до цього ставляться, наоборот, зміцнюються. Ну, залежить від особистості, залежить від, від травми, залежить від поранення, від контузії. Це, ну, але все рівно вони не розчаровуються в тому, що вони є військові, вони не розчаровуються в тому, що вони є українці. І вони відстоюють інтереси е, миру, вони відстоюють інтереси захисту своїх матерів, жінок, родин і тому подібне.
А от який запит ви бачите від військових, так, на це е, духовне, можна так сказати, просвітлення? Ну, тобто, чому вони до цього приходять, з якою метою, чи є у них ця мета? Ну, от що вони у вас просять, коли вони з вами спілкуються, наприклад?
Вони, це є особиста така, особистий підхід військовослужбовців. То я не можу розголошувати, як кажуть, так як таїнство сповіді.
Угу. Угу.
Кожна людина є індивідуальна, але вона усвідомлює, що вона хоче жити по заповідях Божих, що склав нам сам пророк Мойсей.
Тобто немає якоїсь такої тенденції, що там більшість військових приходить з запитом на те, щоб там Бог їх поміг захистити, або там, наприклад, міг захистити їхніх рідних.
Немає. Так, так, так.
Є, є доля і такого.
Так, так. Людина просто хоче жити з Богом. А чого хоче жити з Богом? Тому що вона називає себе віруючою. Коли приймаємо таїнство хрещення, ми ж всі хочемо мати ім'я, хочемо мати світло ангела-хоронителя, і людина хоче жити по заповідях Божих. Тому вона є індивідуально, підходить там, шукає якоїсь поради, особливо від священика, поради, розради, підтримки. Тому подібне.
Угу. Скажіть, так як ми виходимо на ресурсі волонтерської організації «BRAMMER», яка безкоштовно передає тактичні евакуаційні візки хлопцям на фронт, можливо, у вас є якийсь досвід спілкування з військовими, коли вони вам розказували якісь історії порятунку, так, цієї евакуації, які там на межі з якимось дивом, чи, можливо, навіть не військові, можливо, якісь прихожани, які е, виїздили з окупованих територій, розказували, що...
Ну, не, не, не було такого, коли навіть і вивозили пораненого військовий, чим більше, е, коли це робить, він е, з такою, будемо так казати, з таким зарядом енергії, щоб врятувати.
Угу.
А коли ти підходиш, ну, якось так неправильно буде питання стояти, розкажи мені.
Угу.
Тобто, розумієте, про що я.
Так, зрозумів.
Це
Висловлюємо подяку компанії BRAMMER та пану Мадяру.
Хочу висловити подяку від обличчя сімдесят першої окремої єгерської бригади, компанії «BRAMMER» та пану Мадяру.
Вітаю, мій позивний Матвій, я санітар медичного пункту другого механізованого батальйону третьої окремої штурмової бригади. Хочу висловити подяку компанії ТОВ «BRAMMER» та особисто пану Мадяру за вже другу партію тактичних візків для евакуації наших поранених. Вже частина візків поїхала до наших хлопців на позиції і допомагає виконувати їм бойові завдання. Слава Україні!
Можливо, у вас були якісь власні історії там е, зі Сходу?
Ну, у мене таких особливо історій не було. Було так, що психологічний стопор військово, військовий зайшов. Тобто він не хотів жити, він не хотів бачити, він не хотів спілкуватися, він плакав. Ну, називається по психології психологічний стопор.
Угу.
Я з ним попрацював, я його обняв, я його притулив до себе. Пару раз вдарив по щокі, тому що там є свої, своя методика, щоб вивести. І, ну, такі були більші психологічні розлади військовослужбовців.
Тобто ви бачите мету не тільки в духовному піднесенні, а якась морально-психологічна підтримка, так, військових капеланів.
Так, так, так. Так.
Багато військових, це ні для кого не секрет, повертаються вже додому, їх повертають неживими. Оці всі служби, які правляться по померлим, загиблим військовим. Наскільки важко працювати з цими сім'ями і от наставляти їх, коли вони отримали вже таку втрату серйозну?
Ну, це навіть не можна обґрунтувати, надто важко усвідомити, але той військовий службовець, який пішов і який віддав життя, він виконав все те, що він міг зробити. Хто душу покладе за друзів своїх, той спасе її. Пам'ятай, якої ти країни син, землі багато, рідний край один. Так можна багато провести цитат з Біблії, що їхнє вже є Царство Небесне. І дуже важко, звичайно, молодий цвіт гине, важко працювати з рідними, підтримувати їх треба, але, повторюсь, вони виконали все те, що вони могли виконати.
Угу. І вважали правильним.
Для того, щоб запанував мир, для того, щоб запанувала правда, то як ми можемо бути сьогодні на байдужі? Ми повинні, наоборот, згорнутися в єдину Христову сім'ю, як сказано в молитві, для того, щоб перемогти супостата і жити, як я повторююсь, в своїй квітучій, незалежній Україні.
А от згадуючи про ці цитати з Біблії, ви говорили більше про захист. Е, і я хотів би запитати, я знаю, що, наприклад, в Росії, можливо, ви бачили, є ціла церква е, військових, чи військова церква, якось так вона називається, і там е, цілі фрески е, з обличчями не святих, а військових. От є якесь пояснення цьому є, чому так відбувається і чи може...
Немає пояснення, це просто все, як можна так назвати, політика.
Свого роду політика. У нас, наприклад, на Україні немає жодної такої церкви. Багато є святих, які взяти Юрія Побідоносця, взяти архістратига Божого Михаїла, і там багато можна воїнів, взяти великомученика Дмитрія Солунського, який є покровителем і захисником воїнів. І кожен чоловік має ім'я, має свого ангела-хоронителя в честь названого святого, який може звернутися.
Ви говорите, святі, вони були ще в Київській Русі, правильно я розумію?
Так, так.
То чи пов'язуєте ви те, що була створена ця військова церква в Росії з тим, що в них просто немає такої давньої своєї історії, як в Україні?
Так, так. Це чітко і прямо, і влучно.
Угу, зрозумів. А в принципі, раз ми вже так трішки зачепили цю тему, хотів би запитати, от мене, це вже особисто мене цікавило завжди, як в тій церкві пояснюють, чому саме Московський патріархат і чому саме вони там головніші за Київський, якщо Київську Русь хрестили в дев'ятсот вісімдесят восьмому, перша згадка про Москву в тисяча двісті шістдесят третьому, і це тільки згадка, це навіть не, не говориться про те, що там була побудована хоч одна церква в цьому році. Майже триста років різниця, і при цьому ми дуже тривалий час проживали саме пануючи під Московським патріархатом.
Ну, це є свого роду теж, якщо так розібратися, політика. От ми сьогодні Православна Церква України прийшла на новий юліанський стиль. Адже ніхто не хоче заглядувати, занурюватися в історію. Правда?
Ну так.
Ніхто не хоче занурюватися. І якщо ми сьогодні маємо Пантелеймона дев'ятого серпня, ми вже ж відсвяткували Пантелеймона. Якщо ми маємо Успіння Пресвятої Богородиці колись, вони же ж наш, в нас історію украли. Як можна святкувати перший Новий рік, потім Різдво?
<laughs> Це я теж ніколи не розумів.
А тепер ж ми ж, ми ж перейшли на новий юліанський стиль, значить ми святкуємо, ми постимось, ми зустрічаємо велике свято Різдва Господа нашого Ісуса Христа, потім мирський Новий рік. Як ми можемо порівнювати це от, е, як ми можемо порівнювати е, Діда Мороза з святителем Миколаєм Чудотворцем? Ну це ж вони в нас вкрали, це нав'язування, це політика
Е, ну це, з одного боку, це політика, ну знову ж таки, Діда Мороза ж створили при Сталіні для того, щоб перекрити оці всякі е, релігійні свята.
для розвиток християнського духу.
Так, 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 бо церква ж була е, ніби під забороною з одної сторони в Радянському Союзі, з іншої сторони е, активно ка ге бе працювало з е, церквами для того, щоб е, люди, які були проти Радянського Союзу, вони йшли в церкву, тому що церква заборонена була Радянським Союзом, і влада цим користувалась. Але от повертаючись до календаря, хотів запитати, часто побудує така думка чи вислів, що от за, за польським стилем, за польським стилем, але я дивився карту цих свят, і, по-перше, це не католицький стиль, і, і навіть якщо католицький, то католики вони теж християни, просто це інша течія.
Звичайно.
А з іншої сторони, я дивився, що навіть православні, вони святкують за цим, як ви кажете, юліанським стилем. Тобто, якщо подивитись на карту, за е, григоріанським стилем святкують тільки минулі колонії Радянського Союзу.
Звичайно, так.
Тобто ні одна країна, яка не підпадала під Радянський Союз, будучи навіть православною, вони не святкують за, і ніколи не святкували за григоріанським календарем.
Ну, справа в тому, що на Україні все рівно дійде до того, що буде єдине. Тому що ми мусимо викоренити оцей кацапський дух. Особливо М П.
Я з вами погоджуюсь. Особливо е, колись було інтерв'ю військового злочинця Гіркін Стрілков, який був одним з перших, хто зайшов на Донбас у дві тисячі чотирнадцятому році. І коли в нього запитували, яким чином у вас вистачило набоїв чи боєприпасів, він казав, що ми заходили в церкву М П, вона була ближче до нас, ми заходили в підвал, брали снаряди і йшли далі.
Звичайно, було так.
І знаю, що багато військових, тобто нам тут людям це ще не так зрозуміти. І навіть військові, які більш в тилових частинах або не так сильно, вони ще ходять до Московського патріархату, наприклад, а люди, які були на Сході, вони не розказують, але я так бачу по їхнім очам, що в них зовсім ставлення змінилося, і допускаю, що, можливо, вони щось все-таки там бачили з цієї сторони.
Ну, у мене була така історія в сімнадцятому році біля населеного пункту станиця Луганськ. Зустрів священника Московського патріархату, який грязний, нечистий і тому подібне, перевозив боєприпаси. Для того, щоб кацапня мала чим воювати.
Ну, а я бачив, що е, репортаж зі Сходу, що священник вивозив дітей українських в Білорусь, брав їх батьків, якби, щоб зберегти, і вивозив туди, на ту територію, в Росію, в Білорусь.
Ну, на превеликий жаль, що і в місцевому рівні є багато таких,
Я зрозумів.
які підтримують дух кацапа.
Якби у вас зараз була можливість звернутися до прихожан, до віруючих людей або до військових, е, що б ви могли як священник їм сказати?
Ну, я звертаюся до всіх, що прихожан, що волонтерів, що військових, щоб ми були єдиною християнською сім'єю, направлені е, до єдності, до єдності і до розуміння в тому, що ми, українці, ми повинні жити у своїй незалежній, суверенній Україні.
Добре, дякую велике вам за розмову. Дякую, що приділили нам час. Е, Дорогі глядачі, якщо серед вас є військовослужбовці або родини військовослужбовців, ви можете звернутися до нас за номером, який зараз на екрані, для того, щоб замовити на свою частину тактичні евакуаційні візки, які справді рятують життя. Дякую вам ще раз, гарного дня, до побачення.
Гарного дня, до побачення.